Щиро вітаємо всіх українців з Днем української писемності і мови!
Олень. Фольга. Крапива. Разом. Доньки. Граб'ї. Навчання. Черговий. Подушка.
А яке ваше улюблене слово в українській мові?
Україна, я тебе кохаю. Так. Я тебе кохаю.
Слава Україні!
З хлібом макарони. Україна. Борщ сметани. Я люблю Україну. Динозаври.
Я люблю Україну.
Добрим словом мур переб'єш, а лихим і в двері не війдеш. З пісні слова не викидаєш й, і свого не виставляй. Хто мову свою цурається, хай сам себе стидається. Чоловік має два вуха, щоб багато слухав, а язик один, щоб менше говорив. Будь господарем своєму слову. За грубе слово не серця, а на ласкаве не здавайся. Більше діла, менше слів.
Шабля ранить тіло, а слово душу.
Слово не горобець, видати не спіймаєш. Від теплого слова і лід розмерзається.
Діла говорять голосніше, як слова.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Слово до слова чарівна мова.
Гостре словечко коле сердечко. Де слова з ділом розходяться, там непорядки водяться.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калина, маєш білий
Цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс.
Окей. Холодно? Любов? Легкий? Війна? Починати? Пізно? Друг? Абетка? Бесіда? Чабан? Вогкий? Поле? Друг? Дощ? Обрій? Їжа? Веселий? Милий? Благати? Ватра? Дітлахи? Здоровенний? Говорити? Здібний? Сумний? Піклуватися?
Лосик, ти розв'язав задачу, як кіт наплакав.
Хіба коти плачуть?
Це означає дуже мало.
Пані Галина мені сказала, що я на уроці гав ловлю. Що це таке?
Ти що, не знаєш? Ловити гав – це означає бути неуважним.
Нас водою не розлити.
А давайте зараз перевіримо.
Це означає, що ми весь час разом.
Я сьогодні цілий день на телефоні повисів.
І не впав?
Ви що, не знаєте? Довго висіти – це означає, що довго розмовляти.
Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і в мого народу українська є чудова мова, своя, материнська, по світові її, як святиню нестиму, допоки живу. В чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
В нашій мові є чудовий фразеологізм, як кіт наплакав. Це дуже мало або нічого. Е, тому що кіт не плаче.
В українській мові є такий фразеологізм водити за носа. Це означає обдурювати когось чи обіцяти і не виконувати.
В українській мові є такий фразеологізм «тримати язик за зубами». Він означає не наговорити чогось поганого.
Катюш, скажи, будь ласка, що значить фразеологізм «замилювати очі»?
Це означає обманювати.
Єгорка, скажи, будь ласка, який ти знаєш фразеологізм?
Викинути з голови.
А що він означає?
Забути.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають. Ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Українська мова, мова барвінкова, лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова муступлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселкова ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.